10 довгожителів Біблії. Ламех прожив 777 років, відомий як батько Ноя. Малелеїл згадується здебільшого у книзі Буття як частина родоводу Адама і Єви. Енос – онук Адама і перший син Сифа. Кенан – старший син Еноса, правнук Адама і Єви. Сиф був третім сином Адама і Єви і є праотцем Ноя. Адам – перша людина, створена Богом. Ной – один із найвідоміших персонажей Біблії. Яред – друга за віком людина у Біблії, нащадок Адама і Єви у шостому поколінні. Мафусаїл – син Еноха та дід Ноя. Енох – один із старозавітніх патріархів. У віці 365 років його узяв Господь живим на небо, одним із небагатьох. Дорогі брати і сестри, дякую вам, що переглянули це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, не забудьте поставити сердечко і поширити його. А в коментарях я очікую від вас ваших улюблених персонажей із Біблії.